Партії. Що це за посада міський голова? Кожного разу, коли виборець йде на виборчу дільницю, він обирає для себе міського голову. Але від того, якими знаннями буде володіти міський голова, як він буде використовувати свої права, обов'язки і повноваження, буде залежати, що буде відбуватися на відповідній території. Або це буде розвиток, або це буде занепад. І відповідно, посада Сумського міського голови – це найвища посадова особа місцевого самоврядування, яка найближче всього до людей. Бо саме люди його й обрали для того, щоб він здійснював виконання наданих йому законом повноважень. І всі питання, які виникають на території, зобов'язаний перейматися міський голова, а також їх вирішувати. Ні Київ, ні область ці питаннями перейматися і вирішувати не буде, бо найближча влада до людей – це міський голова. І відповідно закону України про місцеве самоврядування зазначено, що хто такий міський голова. А міський голова забезпечує здійснення у, меж, у межах наданих законом повноважень органів виконавчої влади на відповідній території. А це каже про те, що міський голова – це представник від уряду України, бо саме уряд України є органом виконавчої влади. І відповідно на, на місцях існують представництва від уряду України, це обласні державні адміністрації. І саме міський голова, який зобов'язаний виконувати повноваження, а вони мають назву делеговані повноваження, тобто урядові повноваження, то відповідно він повинен звітувати перед органом виконавчої влади у вигляді обласних державних адміністрацій, яка його в свою чергу повинна контролювати. Бо саме в цих повноваженнях делегованих зазначені всі питання, які повинні вирішуватися на території, відповідно, які стосуються життя людей. І цих повноважень майже сто штук. І саме міський голова, це головне зрозуміти, це представник від уряду України. І він повноваження ці, ці повинен виконувати і здійснювати. А в свою чергу обласні державні адміністрації зобов'язані здійснювати контроль виконання цих повноважень. Це дуже важливо зрозуміти, що, бо багато людей розуміють, що міський голова нікому не підконтрольний і вся його діяльність взагалі відбувається так, як йому заманеться. Ні, він підконтрольний в першу чергу і територіальній громаді, і відповідно уряду України у вигляді обласних державних адміністрацій, які здійснюють контроль його діяльності по виконанню делегованих повноважень. Це дуже важливо зрозуміти. По-друге, міський голова забезпечує здійснення додержання Конституції та законів України. А в Конституції України зазначено дуже багато питань, якими повинен перейматися міський голова. Якщо взяти питання заробітних плат, це питання до Сумського міського голови. Чому я так кажу? Бо я колись свій час задав питання до Сумського міського голови стосовно заробітних плат. На що я отримав відповідь, що сумський міський голова цими питаннями не опікується. А ми щойно прочитали закон України про місцеве самоврядування, статтю сорок другу про повноваження міського голови, в якій зазначено, що міський голова забезпечує здійснення додержання Конституції України. А саме стаття сорок восьма Конституції України наголошує, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг, житло. І цими питаннями зобов'язаний перейматися і опікуватися сумський міський голова, тобто здійснювати додержання Конституції України. Це дуже важливо зрозуміти кожному виборцю, що ми обираємо для себе такого сумського міського голову, що він опікується всіми питаннями, які стосуються життя та життєдіяльності на відповідній території. Це дуже важливо, але дуже доречно, для того, щоб виборець розумів, з ким він має справу і з якими питаннями він може звертатися до міського голови. Бо багато людей звертаються по різним питанням. Стосовно ці питання стосуються життєдіяльності, житлово-комунального господарства, благоустрою, будинків і таке інше. Але ж у міського голови є огромний спектр, величезний спектр тих питань, якими він пов'язаний опікуватися. Бо саме він є як представником від територіальної громади, так і представником від уряду України, бо має два види повноважень – власні самоврядні, а також делеговані повноваження. А всіх цих повноважень майже двісті штук. І всіми він повинен, всі ці повноваження він повинен виконувати, відповідно звітувати як перед територіальною громадою, так і відповідно перед урядом України у вигляді обласних державних адміністрацій. Це дуже коротко, але дуже доречно. Шановні, запрошую вас приєднуватися до команди Соціал-демократичної партії і, відповідно, давайте гуртуватися і приходити до влади для того, щоб відбувалося здійснення повноважень і, відповідно, відбувався розуміння, кого ми обираємо і для чого ми обираємо. А для цього треба читати, аналізувати і розуміти базове законодавство, в якому закладено все наше життя від народження до поховання. Запрошую приєднуватись до команди Соціал-демократичної партії.
Що з'єднає нас всіх спільний ворог чи мрія, то майбутнє весні, вірний визначить крок, це до тебе любов, Україно, й надія, що нарешті обрали ми шлях до зірок, це до тебе любов, Україно, й надія, що нарешті обрали ми шлях до зірок. Соціал-демократ, ти майбутнє країни, соціал-демократ, Мій товариш і брат, соціал-демократ, піднімай з руїни Україну мою, соціал-демократ.